Зараз за допомогою фен-щітки Philips ми зробимо зачіску легку хвилю на довгому волоссі. Порівняємо дві насадки – середню і найменшу. Перед початком використання фен-щітки Philips попередньо просушуємо всю масу волосся на 80% і дуже добре прочісуємо його. Всю масу волосся ділимо візуально на дві частини з лівої сторони і з правої сторони відповідно. Починаючи з нижньопотиличної зони, проробляємо пасмо за пасмом, починаючи з прикореневої частини і плавно рухаючись до кінчиків. Приділяйте належну увагу вашим кінцям. Не забудьте використовувати кнопки напрямку в залежності від того, з якої сторони ви проробляєте пасмо. Якщо, на вашу думку, вашому пасму недостатньо гладкості, ви можете проробляти пасмо з обох боків, як зверху, так і знизу. Зверніть увагу, що для насадок середнього та маленького розміру необхідно більше прогрівати довжину та кінці для більш стійкої хвильки. Якщо ваше волосся пористе або кучеряве, проробляйте меншими пасмами з усіх боків від кореня до самих кінчиків. Обирайте оптимальний для вашого волосся режим в залежності від вашої потреби. В прикореневій частині пасми зафіксуйтеся на декілька секунд для того, щоб зробити додатковий об'єм. Після того, як ви проробили всю масу волосся, топову частину або частину волосся зверху завжди накручуєте або проробляєте в напрямку від обличчя. За бажанням, в фіналі вашої зачіски ви можете додати трохи текстури або гладкості за допомогою будь-якого спрею середньої фіксації або олійки. Отже, як ви можете побачити, з одного боку, де ми використовували найменшу насадку, наші хвилі більш виразні, а з іншого боку, де ми використовували середню насадку, наші хвилі більш легкі.